Його готують як в Україні, так і далеко за її межами. Саме ця страва увійшла до нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Отже, борщ – традиційна українська страва, яка популярна далеко за межами нашої країни. Готується відносно просто. А склад продуктів традиційної української страви допомагає статистам вираховувати рівень інфляції, споживчий кошик українців, який з початку року таки здорожчав. Аби придбати все для приготування борщу, містяни йдуть на центральний ринок Ужгорода. Найдорожчим інгредієнтом борщового набору традиційно залишається м'ясо.
Мало шовдарів вже почали брати на коптити, знаєш, так, шовдар у нас сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень. Ну, цілий, вот так. Ну, та і бекон нам беруть маленько, а так не, ціна ся не підняла. М'ясо по сто сімдесят гривень зараз на даний момент. Ребрышко по сто сімдесят, кореєчка теж так сто сімдесят — сто сімдесят п'ять. Такий шовдарик теж по сто п'ятдесят. Ну, коротше говоря, ціни ся не підняли, тому що не дуже спроса є на, на, на м'ясо.
За даними обласного управління статистики, з початку року подорожчання торкнулося всіх видів овочів. Зокрема, картопля подорожчала майже на сорок два відсотки і середня ціна становить двадцять гривень і шістдесят копійок. Капуста подорожчала майже на чверть і за кілограм просять від шістнадцяти гривень. Також здорожчали такі складові борщового набору, як буряк майже на двадцять відсотків, цибуля ріпчаста та морква на понад десять відсотків. На ринку питаємо, чи можна зекономити на борщовому наборі.
Ні, не можна.
Чому?
Тому що треба смачний борщ.
Не, не даш м'яса, то не борщ. <laughs> Так що не зекономиш.
В основному в Україні, я знаю, поважають борщ з м'ясом.
Якщо ви половину не дасте чогось, яке, яким, ну, воно вже потеряє вкус всьому.
Хто як економить? Я люблю з м'ясом. Якщо любиш борщ, то <laughs> прийдеться трошки і вкластися.
Хоча ціна м'яса практично не змінилась впродовж останніх місяців, за рахунок овочів вартість традиційного борщу на сім'ю із чотирьох осіб зросла на п'ятнадцять відсотків. Удар по гаманцю можна пом'якшити, якщо ви запаслись морквою, цибулею та картоплею ще з осені. А от на м'ясі економити не варто, додають закарпатці. Адже який то справжній український борщ без нього?